Тема саморобних совкових авто настільки глибока, наскільки неповороткою і примітивною була окупаційна влада так званого північного сусіда. Народ масово ліпив з землі та палок самоходки, хто через нужду, а хто за покликом творчості. Вперше у тусовці саме авто автомобіль «Ластівка» з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Машину запросили на восьмий всесоюзний парад-конкурс аматорських автоконструкцій, де вона отримала нагороди в двох номінаціях. Автор – електрослюсар з міста Самар Пантелей Заблуда витратив два роки і комплект запчастин від «Запорожця». Протягом десятків років автомобіль отримав чотири рестайлінги. Перший оригінальний дизайн витриманий в стилістиці кінця п'ятдесятих, а другий не тільки отримає більш углуваті форми, але й додаткову пару дверей від «Жигуля». У вісімдесятому році автомобіль проходить третій рестайлінг і отримує ще більш рублений дизайн та мотор від копійки. Ще через кілька років авто набуває свій остаточний теперішній вигляд. Саморобний автомобіль «Турист два». Машина спроєктована та виготовлена Животовим, має склопластиковий кузов, звичайний вазівський двигун і спортивний силует. Як непересічна для того часу особливість саморобок – електричні склопідйомники дверей. А цей автомобіль по документації проходить як «Спорт одинадцять два нуль», хоча зараз він більш відомий як «Золотий лист». Побудував його Олексій Мельник із закарпатського містечка Дубова. Авіаційний інженер за фахом Олексій використовував для каркаса несучого кузова легкі та жорсткі на вигин дюраль-алюмінієві профілі. Машина має пасажирську формулу два плюс один та сорокасильний двигун від «Запорожця» заднього розташування. Колібрі – маловідомий автомобіль родом з Києва. Автор – лікар за професією. База машин від мотоколяски та традиційно з двигуном від «Запорожця». Двомісний кузов «Колібрі» виклеєний із склопластику. Для розуміння, наскільки машина компактна, її висота близько одного метра. «Лотос». Репліку за мотивами класичних спорткарів тридцятих-п'ятдесятих років побудував Микола Чернець, працівник комунального господарства з Харкова. Кузов частково металевий, частково склопластиковий, елементна база від «Жигулів». Примітно, що у сімдесяті роки подібних машин у Харкові було побудовано кілька одиниць. «Турист». Цю машину у вісімдесят четвертому році зробив київський водій Приходько, який використовував агрегати ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Двигун від «Шкоди» одинадцять два нуль. Передні крісла туриста обертаються навколо вертикальної осі. Кузов споруджено на сталевому каркасі, облицювання з фанерних панелей. Галатея. Киянин Марлен Корінний побудував свою автодачу у вісімдесят п'ятому році із склопластику та фанери. Всередині зручні крісла, спальні місця і кухня. Шасі автор узяв від польського мікроавтобуса «Ніса», двигун від задньомоторної «Шкода», але пізніше був встановлений вазівський один і три літровий мотор. Либідь. Купе з комбінованим кузовом із склопластику і металу, в якому просвічуються елементи жигулівських деталей, в тому числі один і два літровий мотор. Мрія – компакт-ваген авторства доцента одного з київських вишів Голованя. Двигун від «Запорожця» розташований майже в центрі кузова, між задніми сидіннями.
Пінгвін. Суперкомпакти міського класу в цій країні не випускалися, тому іноді за них бралися саморобники. Тим часом киянин Міхаровський створив цілком вдалий автомобіль. Спорт дванадцять два нуль. Спорткупе авторства радіотехніки Березовського з Умані має сорокасильний мотор від Запорожця. А от щодо кузова збереглася плутана інформація. Він чи то склопластиковий, чи то металевий каркасної конструкції з обшивкою і металевим листом. Дніпро. На рідкість гармонійний зовні автомобіль, зроблений киянином Литвиненком. Машина використовує деякі агрегати запорожці і копіює його компонування, але при цьому має в задньому звисі двигун від копійки. Кузов з металу, і в ньому також проглядаються окремі зазівські риси. Меркурій став першим радянським автомобілем із вклеєним вітровим склом. Спортивний автомобіль був побудований у вісімдесят другому році, отримавши дводверний кузов типу купе, обшитий склопластиковими зовнішніми панелями. Рама кріпилася до підвіски ВАЗ двадцять один нуль шість. Двигун, заднє місце, трансмісія також були запозичені у шістки. Відомо, що всього зібрали п'ять екземплярів моделі «Меркурій». Тбілісі. Тривісний позашляховик вдалося створити Гурама Кварнадзе у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Автомобіль отримав списану безкапотну кабіну від Колхіди, ведучі мости, елементи підвіски і коробку від УАЗ чотириста п'ятдесят два, двигун і коробку передач від «Волги ГАЗ двадцять чотири». У кузові Тбілісі знаходилися відкидні лавки на шістнадцять осіб, а загальна вантажопідйомність автомобіля становила півтори тонни. Після випробувань на полігоні НАМІ автомобіль було визнано невдалим. Орор в перекладі з вірменської «Чайка» або інша назва «Зенгезур», побудований Генріком Матевосяном у квартирі. Напівзібраний автомобіль довелося витягувати краном. Як донора для саморобного спорткара взято копійку. Двигун Орора вдалося форсувати до шістдесяти восьми проти шістдесяти чотирьох кінських сил в оригінального ВАЗ двадцять один нуль один. Крім дверцят, що підіймалися, у Орора була ще одна нетипова для радянського автопрому особливість – це фари із електроприводом, що забираються в капот, як у спорткарів італійського та американського виробництва. Сайгак Геннадія Власєва – спортивний автомобіль для раллі та туризму з двигуном від ВАЗ двадцять один нуль один і склопластиковим кузовом. Катран Олександра Федотова – молодіжний автомобіль для туризму, також із двигуном від копійки. Цікаво, що кузов двокомпонентний, нижня частина металева, верхній ковпак із склопластику. Дружба Миколи Давидова – мікроавтобус із двигуном від «Жигуля». Мул Станіслава Хопшаносова – ретро-джип із двигуном від ВАЗ двадцять один нуль один. Точніше, не зовсім джип, бо він не чотири на чотири, а чотири на два. Перший білоруський концепт-кар «Длота». Роки створення сімдесятий сімдесят сьомий. Автор Олександр Длотовський. Оскільки в минулому житті Длота була списана москвичем чотириста тридцять три, основна агрегатна частина тут саме від нього. Щоправда, двигун планували поставити від ВАЗ двадцять один нуль шість. Машину планувалося випускати малими серіями. Автор навіть домовився про випуск пластмасових деталей на місцевому пластмасовому заводі. Але далі діло не пішло. Це ж совок.
Ес ем зе ес три А. Автор машини наразі невідомий, але брати Гапановичі припускають, що його створив ветеран війни. Все через те, що агрегатна база «Інвалідка» С М З із двотактним мотоциклетним мотором від Іжпланета з потужністю десять кінських сил і брутальна зовнішність у стилі лендизівської техніки. За розміром цей джипік довший за інвалідку, але приблизно такий самий за шириною. Невідомий автомобіль, але судячи з номерних знаків, виданих незадовго до пробігу, його власник житель Черкаської області. Відповідно, він же був і конструктором, бо формально зареєструвати саморобку тоді міг тільки той, хто побудував її своїми руками. Білоруський автомобіль «Компакт». Машину було створено наприкінці вісімдесятих двома випускниками Мінського автомеханічного технікуму Олександром Качуком і Маратом Кабіровим. Кузов молоді хлопці зібрали прямо в службовій квартирі, яку їм надали, коли вони працювали на практиці, а механічну начинку вони виготовили в слюсарному цеху, де вони працювали. Під капотом двигун від мотоцикла «Урал». Алтай Семушкіна – п'ятимісний автомобіль класичного компонування з двигуном від ВАЗ двадцять один нуль один. Ліворуч одні двері, праворуч двоє. Автомобіль «Зоря», друга назва «Новинка». Спочатку проект автомобіля розробляв Парафенко самостійно. У шістдесятому році він побудував перший екземпляр, а у середині шістдесятих розробкою зацікавилися на Сєвєродонецькій авторемонтній базі, яка на той час випускала мікроавтобус «Старт». За початковим планом планувався випуск дослідної партії із п'ятдесяти автомобілів «Зоря». Потужності та технічні напрацювання Сєвєродонецької авторемонтної бази давали змогу освоїти випуск машини. Була і встановлена приблизна вартість «Зорі» п'ять тисяч рублів. Ну, якщо не їсти і не пити чотири роки, то цілком можна було зібрати таку суму. Автомобіль був побудований на вузлах і агрегатах ГАЗ двадцять один і мав склопластиковий кузов. Лосьонок. Автомобіль створив на заводі «Южмаш» конструктор із Дніпропетровська Іван Лук'янович Лось ще на початку вісімдесятих років. На той момент він уже був відомим в колах радянських кулібіних, які конструювали саморобні автомобілі. Лосьонок став, так би мовити, продовженням лінійки. У нього склопластиковий кузов, а лобове скло відкидається вперед, полегшуючи доступ до салону. Двері виконані зсувними. У ЗАЗ запозичили двигун повітряного охолодження і ка пе пе, а значну частину вузлів народний умілець створив своїми руками. Мінівен раніше активно демонстрували на різних виставках і автозлетах. Зараз він зберігається в приватній колекції в Дніпрі. Мурена – саморобний двомісний автомобіль із повністю розбірним склопластиковим кузовом, сконструйований Миколою Дорошенком із Сум. Автомобіль був оснащений двигуном від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, коробкою передач від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, передній міст був запозичений у мотоколяски С З Д. Автомобіль «Яна» був зроблений у шістдесятих-сімдесятих роках в Росії, але швидко потрапив у Білорусь. Має двигун від мотоцикла «Іж Юпітер» триста п'ятдесят кубіків, а кузов зроблений із авіаційного алюмінію.
Існував ще і російський кабріолет «Старт», причому у двох екземплярах, випущений у шістдесят п'ятому році із мотоциклетними двигунами К сімсот п'ятдесят і вузлами мотоколяски С З А. Кузова у стартів були алюмінієві. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на Нальчицькому машинобудівному заводі зробили купе «Ельбрус-один». Машина не те щоби була би дуже елегантною, але з фантазією і оснащена двигуном ГАЗ двадцять один у сімдесят п'ять кінських сил, найпотужнішим на тоді із доступних саморобникам. Дует – це чотиримісний економічний автомобіль вантажопідйомністю близько п'ятисот кілограмів. Основними донорами для машини виступали мотоколяска С З Д, моторолер «Мураха», тобто «Муравей», і ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А. При цьому максимальна швидкість міні-фургона становила вісімдесят кілометрів на годину. Автомобіль Безрукова – це універсальний задньопривідний автомобіль підвищеної прохідності із переднім розташуванням двигуна, був сконструйований у середині вісімдесятих років на базі возів і агрегатів ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, а також УАЗ чотириста шістдесят дев'ять та ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Гюрза – це купе донецького автомобіліста Віктора Філоненка, склопластиковий кузов, гільйотинні двері на пневматиці із керуванням із брелока, пластикові обтічники фар і революційний на той час колір синьо-сірий металік. Вражаюча деталь, бо фарба насправді не фарба, а манікюрний лак. Іншого шляху набути цікавого відтінку Віктор, до речі, маляр за професією, не знайшов. Саморобний автомобіль «Пульсар», тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. А ось совковий мінівен. У сім'ї жителя Мурманська Миколи Параманова було п'ятеро дітей. Куди їх посадити? У саморобний мінівен на агрегатах «Москвича», і нехай він не показний, зате місткий. Ризький автомобіль Петра Назарова «Камелос» по суті був варіацією на тему хетчбека на агрегатах «Копійки». Кузов склопластиковий, гальмівна система саморобна, двоконтурна. Мікровен із зрозумілою назвою «Сімейний». П'ятимісний салон трансформується, а всередині складається стіл і спальні місця на всю сім'ю. Марія. Компактну машинку класу ОК у середині вісімдесятих зробив кутаїський архітектор Вахтанг Діліашвілі. Мінівен завдовжки всього три з половиною метри і базою тисяча вісімсот міліметрів був оснащений двигуном ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. Традиційно. Автодача «Спартак». Автомеханіка Спартака Григоряна місцями схожа на РАФ, але конструкція зовсім інша. Міцна рама з квадратних труб, зварений з металу нуль вісім міліметрів кузов, двигун від ГАЗ двадцять чотири і трансмісія з редуктором від «Чайки». Купе «Олімпія» Чаплинського сьогодні назвали б ходовим концептом. На ньому конструктор відпрацьовував кілька незвичайних новацій. По-перше, у нього була м'яка гумова передня частина, під якою ховалася потужна рама, встановлена на чотирьох амортизаторах. Вони поглинали енергію удару при фронтальних зіткненнях. Ефективність такої схеми автор проекту демонстрував у кожному місті, де зупинявся автопробіг. Він одразу бився передком об бампер іншої машини, зазвичай це був представлений вище «Спартак», потім потроху здавав назад, і публіка бачила обидві машини неушкодженими.
Ну і останній на сьогодні автомобіль «Вірус». Валентин Самойлов, який був звичайним пожежником, під час створення свого шедевра орієнтувався на дизайн американських «Вектор». Для того, щоб втілити мрію у життя, у нього пішло аж дванадцять років. При цьому автомобіль був з несучим кузовом, а не на типовій трубчастій рамі. Двигун від газ двадцять один із двома карбюраторами від «Жигулів».